В одному сегменті, в другому, в третьому ми співпрацюємо. І багато хто з вас бував у Вінниці, багато хто пересікався на інших заходах, наприклад, на святкуванні річниці Інгульської паланки із представниками Вінницького полку імені Богуна. І зараз запрошуємо пана Воловодюка, який є отаманом цього полку, є членом Ради козацьких отаманів України. Просимо вас до слова.
Панове браті козаки, сьогодні я представляю Вінницю та в цілому благодатну землю Поділля і Брацлавщини. <clears throat> Насправді я і 360-70 років тому разом Іван Сірко, Іван Богун, Данило Нечай, Максим Кривоніс творили історію, робили козацьку справу. Та і сьогодні мені дуже приємно приїхати до вас, бути разом зі своїми побратимами і відчувати оту спорідненість душ, <clears throat> спільних інтересів, справ. Отже, <clears throat> завжди відчуваєш, коли є поблизу тебе надійне козацьке плече і коли ти разом з таким же, як ти по духу. І насправді, перше, коли я приїхав сюди <clears throat> і вклонився перед могилою Івана Сірка, і потім був в таборі разом з вами, то я зрозумів, що це саме ті люди і ті організації, і близькі нам, і живуть, і діють, і роблять справу, і саме головне, роблять це щиро і віддано. Але я хочу сказати, що в Україні сьогодні є дуже багато людей, які називають себе козаками, які перетворили святу і дуже важливу справу на зна що, і це, певно, таке якесь ряжене парадне маскарадне шоу, і сьогодні до козацтва відношення в Україні своєрідне. І дуже важливо сьогодні працювати над тим, щоб оцей образ сучасного, прогресивного козака, він змінювався, і нам треба це робити і знаходити шляхи. А для цього козаки треба, щоб вони, <clears throat> по-перше, визначились в системі цінностей, а це насамперед на основі звичаєвого права, і в цій системі цінностей <clears throat> разом думали, як і що ми повинні робити для того, щоб робити українську справу, козацьку справу. І, певно, по всій Україні козаки займаються патріотичним вихованням, і ось гра «Джура», про яку сьогодні вже говорилося, це спільна справа, це справа загальноукраїнська, і тим більше, що і козацька, і тим більше, що вона підтримана на рівні офіційному Міністерства освіти.
Є багато інших справ, але на сьогоднішній день в більшості випадків козацький потенціал, він ще не розкритий. І нам всім треба навчитися діяти разом і розкривати наші можливості і сили. Тому що нас, як правило, відстає економічні питання, відстають питання елементарної взаємодії, взаємодопомоги. І просто інформаційно ми десь програємо, тому що ми не знаємо, що відбувається в кожній області, не знаємо, що діє одне товариство, як ми зв'язані і не використовуємо всі ті можливості, які в нас є. От саме на цьому треба зосередити наші спільні зусилля, більше їздити, більше дивитись, вчитись, працювати і разом вчитись відповідно до того, що сьогодні вимоги часу, вони ось такі, а можливості у нас ще до цього в більшості випадків не готові ми відповідати на ті виклики часу, які сьогодні є. То ось треба вчитися і навчитися йти в ногу з часом. Тому що те, що сьогодні відбувається в Україні, це суцільне неподобство, і ми не можемо спокійно відчувати себе, поки це має місце. Але разом з тим козацтво, воно має свої завдання, і нам треба бути готовими відповідати на всі ці виклики. Ось моє таке бачення, звернення, і я <clears throat> щиро вітаю вас всіх, знаю, що ви тут справжні, що ви націоналісти, що ви робите справу, і дуже приємно завжди до вас приїхати. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Можливо, є запитання, то, будь ласка, я готов також відповісти. Насправді до нас в гості приїжджають затопці, як правило, щороку на наш фестиваль «Живий вогонь», і інші, можливо, ми зустрічаємось в Холодному Яру. Є взагалі в Україні ряд місць, де традиційно вже обозначили, що, скажімо, Берестечко, там збирається пів України, це травень або червень, Холодний Яр – це квітень. У нас фестиваль «Живий вогонь» – це червень, у вас початок серпня, на Хортиці. Це ті місця, які вже визначені, що вони спільні наші, що це козацькі заходи, і там завжди приємно можна побачити багато споріднених людей. Але, певно, варто переходити вже до більш практичного наповнення, коли наше життя буде поєднувати чотири складових. І фізичний стан людини, в якому він стані, і він образ життя веде, і його інтелектуальний, і соціальний, і духовний прояв. І коли все воно в гармонії і взаєморозвинуте і поєднано, тоді людина і живе повноцінно, і реалізує себе, і має можливості. І годі вже жалітися, що щось там хтось нам не дає, чи чогось від когось чекати. Козаки, вони Повинні брати своє, ми живемо на своїй Богом даній землі, і в нас немає іншого шляху, як взяти те, що нам належить по праву.